Трампу вдалося дотиснути європейців. Два важливих рішення від європейців він отримав. Перше, 5% в рамках НАТО. Відверто кажучи, йому все рівно, що там в фінальному рішенні прописано 10 років. Ну, там. <laughs> Ну, зрозуміло, що 10 років він не буде президентом.
Це політична перемога.
Але в історію він входить як президент, який ініціював двічі підряд підняття видатків на оборону в рамках НАТО, і двічі підряд він дотиснув європейських партнерів. В рамках НАТО європейські партнери взяли на себе це зобов'язання. 5% від ВВП на оборону. Все. І друге, що він отримав від європейців, він отримав той факт, що європейці погодилися, як в рамках НАТО створити окремий бюджет для закупівлі озброєння для України, так і закуповувати озброєння, американське озброєння за власні європейські кошти на двосторонньому, багатосторонньому рівнях і передавати це озброєння для України. Він-він історія. Трамп хотів продавати зброю. Європейці кажуть, продай, нам потрібна безпека. Все, таким чином Трамп отримує гроші, Трамп продає озброєння, запускає виробництво про те, що він домовився з конгресменами. Європейці збільшують свій внесок, як говорив Трамп, у європейську безпеку. Він-він історія. В цьому контексті виграє і Україна. Нам допомагають отримувати озброєння. І ще один такий фінальний аспект. Ми всі розуміємо, що Трамп є дуже суб'єктивним. І там він ось це намагається поєднувати свій суб'єктивізм, там своє подобається, не подобається, хочу, не хочу, з, наприклад, там, позицією радників, союзників і так далі, і так далі. Якщо ми беремо кінець лютого по сьогодення, пророблено надзвичайно велика робота президентом України, всією дипломатичною командою України, плюс Британією, Францією, Німеччиною для відналагодження двосторонніх відносин ефективних між Трампом і Зеленським і в цілому для відналагодження до високого рівня поглибленого відносин між новою адміністрацією і офіційним Києвом.